Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна Росії проти України стала для багатьох часом об'єднання зусиль та посиленої роботи заради боротьби проти спільного ворога. Проте деякі українські політики вирішили використати цей момент як можливість зловити хвилю хайпу та втиху перевзутися з надією на те, що суспільство забуде про всі витівки та незаконні маніпуляції минулого. Серед них і колишній прем'єр-міністр України, а зараз лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. Він вирішив у черговий раз увірватися в інформаційний простір, аби пропіаритись на вчинках Володимира Зеленського, для якого ще зовсім нещодавно не шкодував гострого слова. Очевидно і те, що до заслуг нинішнього президента Яценюк ніяк не прикладався. Проте, схоже, прокоментувати будь-що хайпове його святий обов'язок. В інтерв'ю із одіозним журналістом Дмитром Гордоном він назвав європейське турне президента історичним. От точно історично, однозначно, я вам скажу, воно точно потрапить у підручники історії. Я ж слухаю те, що говорить Зеленський. Ще раз повторюся, що тексти, які пишуть президенту, які вимовляє президент, узагалі заслуговують на окреме видання, окрему книжку, наголосив Яценюк. За його словами, промови і виголошення цих промов заслуговують на високі історичні оцінки. Сам візит так само історичний. Чому я знаю, що таке ці візити? Він відвідав три столиці, Зеленський, а у 2015 році я також відвідав за 3 дні три столиці. Це був Вашингтон, це президент Сполучених Штатів і віце-президент. Потім прилетів у Торонто, це був прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер. А потім одразу на третій день прилетів до Лондона. Тоді був прем'єр-міністром Великобританії Девід Кемерон. Я знаю, яких це вартує неймовірних людських зусиль. Не просто переліт, логістика тощо, а спілкування, виступи, розповів Яценюк. Володимир Зеленський справді заслуговує на подібні висловлення, проте нюанс в тому, що з уст Яценюка вони більш подібні на спробу примазатись до нинішньої влади. Найімовірніше, політик зрозумів, що з початком повномасштабної війни у головного опонента Зеленського Порошенка залишилось вкрай мало прихильників, тож значно простіше по-тихому перевзутися і перестати грати на руку тому, за чиєї каденції він був при владі. Тож Яценюк почав активно зливати інформацію про незаконні зв'язки та російську агентуру серед політиків за часів його прем'єрства. Зокрема, він прокоментував ситуацію з виконувачем обов'язків керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони України Олександром Лієвим, якого звільнили з відомства після публікації інформації про його ймовірний зв'язок з Росією. Я читав у пресі багато історій про цю людину. Нехай на всі ці питання відповідають органи держвлади, які його туди призначали. Що я думаю? Я думаю, що таких кротів і щурів до біса. Я не знаю, я не можу стверджувати про цього Лієва. Я вам скажу чому. Тому що спочатку з'явився його російський паспорт, а потім була інформація, що цей паспорт не його. Я бачив відео на фоні Ради міністрів Автономної Республіки Крим, де він щось розповідав про референдум. Я взагалі не розумію, чому це дійшло до нашої з вами дискусії, якщо це має все зупинятися на рівні спеціальної перевірки СБУ і особи, яка підписує наказ про призначення, це міністр оборони України, сказав Яценюк. Він нагадав, що раніше західні партнери не довіряли українській владі саме через велику присутність агентів Росії.
Пригадую, в 2014 році у нас була ключова проблема. Чому нам було складно працювати з нашими західними партнерами? Тому що західні партнери не передавали нам інформації, бо відверто мені було сказано, так у вас там одна російська агентура. І цю агентуру треба було чистити, а не приводити назад. Ще раз кажу, безвідносно цієї персони. Я не знаю про цю персону, правда чи неправда. Якщо це правда, на це має бути відповідне рішення спеціальних органів України. І в результаті цього рішення має бути не просто звільнення, а притягнення до кримінальної відповідальності. І ця чистка, ця люстрація повинна була бути проведена давно, наголосив Яценюк. І справді, роздавати свою псевдоекспертну думку в Арсенія Петровича виходить непогано, проте він чомусь не згадує, хто саме і з яких причин не боровся із корупцією за його каденції. Адже звинувачувати усіх навколо та зливати інформацію значно простіше, ніж відповідати за власні злочини перед державою. Проте тепер, найімовірніше, уникнути відповідальності не вдасться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.